Обласну премію Гіталова вручено. Її отримали механізатор Олександр Ністор та керівник агроформування Людмила Чирка. Нагадаю, премія заснована дев'ять років тому на честь нашого відомого земляка, хлібороба, двічі героя соціалістичної праці Олександра Гіталова. Її вручають щороку двадцять сьомого травня у день народження Гіталова на його батьківщині у селі Комишувате Новоукраїнського району. Як відбувалися урочистості, розкаже Ольга Склярук.
Будинок механізатора на тракторній бригаді. Звідси за традицією і розпочинаються урочисті заходи. Спочатку хліб, сіль та квіти до меморіальної дошки Олександра Гіталова, яку відкрили у рік заснування обласної премії. Тепер ознайомлення з парком тракторної бригади. Вона була дітищем Олександра Гіталова. Нині тут сучасна посівна та зернозбиральна техніка господарства, яке носить ім'я Олександра Гіталова.
Оця техніка дозволяє нашим механізаторам комфортно працювати. Комбайни обладнані кондиціонерами. Це не ті комбайни, на яких працювали Олександр Васильович і механізатори того часу. Якби можна було дати цю техніку їм, то ми були б перші в світі.
Перед врученням премії учасники заходу поклали квіти до могили двічі героя соціалістичної праці і вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Сама ж церемонія нагородження пройшла в музеї трудової слави. Тут зібралися жителі Комишуватого.
Хочу сказати, що велику подяку керівництву як цього підприємства, подяку сільському голові та в цілому всім мешканцям, що бережуть славу гідної людини Олександра Васильовича не тільки назві агроформування, а й в душах.
Кращим механізатором області став Олександр Ністор, працівник фермерського господарства Високобайрацьке Кіровоградського району. Його механізаторський стаж – п'ятдесят два роки.
І зустрічався з ним при житті. Як сказати, чоловік общительний до всього, до людей і дуже хороша людина. Я б його сам лично зустрічав. І спасибо за те, що визнали мене премію.
У номінації «Кращий керівник агроформування» перемогу здобула Людмила Чирка, яка двадцять один рік успішно керує виробничим кооперативом «Вись» у Новоархангельському районі.
Я гордюся тим, що ми живемо в селі, що ми маємо, і, і не тільки я, а всі мої люди мають роботу. На біржу ми людей зовсім не відправляємо. Круглий рік завдяки тваринництву люди мають роботу. Середня заробітна плата в нас одна з найвищих в районі. Три з половиною тисячі гривень була на перше січня.
Потім екскурсія музеєм. Тут зібрані старожитності Комишуватого, серед цікавого і велика картина на стіні, де зображено Олександра Гіталова та все село. У книзі відгуків голова облради звертається до нащадків знаменитого земляка і просить поповнити музей особистими речами двічі героя соцпраці.
Ми започаткуємо нову форму, нове положення От, і більш ширше залучимо е, всіх без винятку номінантів, які бажають прийняти участь. Як мінімум, у нас буде з кожного району по з кожного району по одному керівнику і по два-три механізатора.
Наступного року Кіровоградщина святкуватиме сторіччя з дня народження Олександра Гіталова. Наразі вже розпочали підготовку. Планується випуск ювілейної монети та запросять сина та онуків видатного хлібороба. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.